Ну, цей напрямок залишається найнапруженішим в плані агресивних потуг ворога. Він продовжує атакувати наші позиції. Він є лідером за обстрілами. п'ятсот двадцять три рази за цю добу ворог бив всіми видами ствольної та реактивної артилерії по нашим позиціям. сімнадцять боєзіткнень там відбулося, вісім авіанальотів. В ході боєзіткнень п'ятдесят дев'ять окупантів знищено, сто двадцять п'ять поранено. Знищено три ворожих танки Т сімдесят два, самохідна артилерійська установка МСТА С, безпілотний літальний апарат, польовий склад з боєприпасами та бліндаж з особовим складом ворога.
Пане Сергію, а яка кількість військ спостерігається на Куп'янсько-Лиманському напрямку, ворожих військ?
Ну, ми вже повідомляли, порядка ста тисяч особового складу різно, різних роду і родів і видів військ окупанта.
Чи вдається нашим військам стримувати їх?
Так, не дивлячись на щоденні агресивні потуги, ситуація хоч доволі складна, проте абсолютно контрольована. І завдяки вчасно прийнятим рішенням ворогу наноситься удар, ворог терпить втрати, про які ми якраз з вами говорили, і неспроможний перехопити ініціативу.
Пане Сергію, а яка тактика? Що, якою тактикою користується ворог? Вони намагаються наступати маленькими групами чи використовують батальйонно-тактичні?
Ворог діє за класичною схемою, наносячи максимальні артилерійські авіаційні удари по нашим підрозділам, а потім намагається діяти з своїми підрозділами взвод, рота по, по намаганню атакувати наші позиції.